Кожен себе пам'ятає учнем, але згадаємо, як подавалися матеріали. Дуже мало творчості. А через важкість матеріалу більшість учнів, особливо в Україні, можуть розв'язати завдання тільки з батьками, або багато завдань завдаються додому, або мало творчості, самостійної роботи, мало виявляються майбутні таланти і здібності учнів. В школах забагато учнів в класах. А треба завжди пам'ятати, якщо держава неправильно виховує своїх учнів, то і згодом будуть неправильні люди керувати цією державою. Це істина.